Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я практичний психолог і тілесний терапевт. У цьому відео я хочу поговорити про те, чому дихальні вправи вам не заходять, чому ви не отримуєте ефект від якихось там дихань по квадрату чи інших релаксуючих вправ, які покликані зменшити вашу тривожність. Давайте поговоримо про основні помилки. Вам можуть заважати думки. Тобто ви сідаєте, а ви намагаєтесь якось заспокоїтись, концентруватися на диханні, але й в цей час приходить багато думок, вони сумбурні, вони вас відволікають, і це може визвати такий стан, знаєте, роздратування. Тобто ви намагаєтесь заспокоїтись, посидіти спокійно, а думки вас підбурюють, і ви відволікаєтесь, вилітаєте із процесу. І тут основна така помилка, що ми намагаємося контролювати думки і боротися із ними. Але що ж треба робити, коли причина саме у цих тривожних думках? От давайте зараз з вами зробимо таку невеличку вправу. Спробуйте зараз не думати про рожевого слоника. Ну що, виходить? Да, більшість каже, що це просто неможливо, тому що рожевий слоник одразу у нас з'явився у свідомості, ми починаємо всіляко думати про рожевого слоника. Отак само і з вашими думками. Люба ваша спроба якось їх контролювати, витиснути, вона не буде працювати. Так влаштована наша психіка. А що ж тоді робити? І тоді ми пробуємо якось з цим домовлятися. Тобто ви помічаєте якісь неприємні, дискомфортні думки або просто думки, які вас відволікають. І що ви можете зробити? Це перше, метафорично покладіть свою думку на поличку або покладіть її, посадіть її на хмаринку. Тобто ви кажете своїй думці: я тебе бачу, але зараз я дихаю, я повернуся до тебе пізніше. Таким чином ви виходите із режиму боротьби або контроля. І зазвичай це дуже допомагає. Чому може не працювати звичайна дихальна техніка? Ну, зазвичай дихальні техніки, вони не такі-то і складні, але питання в їх регулярності. Але чомусь так ми влаштовані, що все, що дуже просто, ми можемо це просто знецінити. Ну, і ось тут розуміння, як працює наша нервова система, може вам допомогти. Справа в тому, що Якщо ми робимо вправу регулярно, да, то ця проста вправа простого дихання, вона що повертає нас у ритм, нам повертає ритм, природній ритм нашого дихання. І а, саме помічання цього ритму, концентрація на диханні, концентрація на своїх тілесних процесах, саме вона і призводить до результату глибинної релаксації і цього внутрішнього спокійного стану. Так що регулярність – це наше все. І третя, і дуже важлива деталь. Перед тим, як сідати в релаксацію, обов'язково треба запустити нашу симпатичну нервову систему, тобто нам треба порухатись активно. То перед тим, як сідати в дихальну практику, робити заспокійливу а, вправу, будь ласка, зробіть декілька присідань чи порухайтесь якось, щоб ви відчули енергію. І я вам зараз запропоную дуже дієву техніку, яку ви можете зробити саме перед заспокійливим диханням. Ця вправа також дуже ефективна, коли ви відчуваєте якусь важкість у грудях. Це часто стається при тривожному або депресивному розладі, якесь утиснення у грудях. Ви руки складаєте от таким чином і починаєте робити чотири підвдохи через ніс. А тепер ви зробите так само чотири підвидохи. Але дивіться, підвдох ми робимо через ніс, через рот ми робимо видихи. Дивіться, дуже проста вправа. Тобто чотири підвдохи через ніс і через рот також чотири підвидохи. Ці вдохи і видихи досить ритмічні і досить глибокі. А, навіть в якийсь момент може трішки закружитись голова, запаморочитись, це нормально, це добре. Таким чином ми якби ам, активуємо нашу енергію, активуємо нашу нервову систему, да? І оці всі утиски нервом'язові, які в нас утворюються за рахунок нашої тривожності, вони починають через тіло ніби сповільнятись. А ще в цій вправі є ритм, і це теж важливо. Рекомендую дихати вам на протязі трьох хвилин. І ось тепер вже ви готові для того, щоб перейти до якоїсь вправи з релаксації. Це може бути діафрагмальне або повне йогівське дихання, або навіть всім відоме дихання по квадрату. І ось тоді це все буде дуже гарно працювати. А я бажаю вам здоров'я, бажаю вам успіхів. І якщо вам потрібна допомога, я запрошую на свої консультації, де ми працюємо не тільки з вашим тілом, ми працюємо і з свідомістю, ми працюємо і з думками.